Друзі, всім величезний привіт Сінсеї. Знаєте, як буває, коли ти не хочеш, точніше, не збираєшся щось робити, просто зайшла подивитися і бачиш, є новиночки. Я так прийшлася, думаю, знімати, не знімати. Не бачу новинок і зайшла в цей такий потайний куточок і бачу купа новинок, і бачу, бачите, ще на рейлі довезли червоні брюки яскраві. Я зараз підкрадуся і зніму. Вони ще не розклали, але хто мені а, це заборонить? Подивимося на ці брючки. Я так думаю, що тут ще навіть ціни немає. Це просто свіжак. Подивіться, які класні брюки. Вони трішки фактурні, елегантні. Я дивлюся в розмірі ікс ікс ес. Є вже ціна на них п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з кишеньками. Вау, просто! Класні брюки. Отак і робляться огляди. Треба так швиденько реагувати на все і вам показувати <laughs> новиночки класні. Подивіться, які круті брючки. Ось ці брюки, бачите, повний ріст. Ну, я побачила ще сукню в новинках. Якась така з оборочкою, коротка сукня з поясочком. Відчуваю, що це віскоза, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це все от тільки-тільки довішують. Просто свіжі, найсвіжіші новиночки. Я ваш блогер, який показує самі свіжіші новинки, вісімдесят п'ять відсотків віскози, тільки п'ятнадцять відсотків поліаміду. Ось така сукня. Вона з оборочкою, знизу з воланчиком. Вау! Штани, скажу, мені сподобалися. А, до них ще буде жакет. Подивіться, що я. Це буде костюм. Ми тихенько підкрадаємося і вам покажемо. Ще гузички, бачите, ще муха не сиділа, ще гузички а, в папері. Отак то. Поки дівчата-блогери проснуться, то вже я покажу вам ось цей костюм. Подивіться, який жакет класний до цих брюк. От я витягую. Хочеться більший розмір взяти. Я тут дивлюся два ікс ель. Ну і я знайшла брюки для вас. Знайшла брюки для вас два ікс ель, щоб не казали, що немає нічого великого. Подивіться, які брючки. Вони трішки завужені донизу, з розрізиками. І ось цей кручучий жакет. І це все разом костюм. А брюки п'ятсот з копійкою. І зараз подивимося жакет. Так, я бачу, на мене вже косо дивляться, що я залізла туди, куди мене не просили, але ніхто нічого не каже. Я роблю вигляд, що так має все бути. <laughs> Ми в культурному місті, це Львів, культурна столиця Європи. Так, як його розстібнути? Бо ще гудзички не пускають, бачите, вони в папері. Хочу вам якість сказати. Так думаю, що тут, можливо, і віскоза є, а не поліестер цілий. Ще може бути досить непоганий склад. дев'яносто два поліестеру і вісім еластану. Як є, ну класний, класний жакет. Просто вау. Просто, просто вау. І ще сорочки додалися сто відсотків віскоза, чорненькі, класні. триста тридцять дев'ять гривень така сорочка, сорочка блуза. Бачите? сто відсотків віскоза, базова, навіть можна. Зараз я вам покажу лофери є в новинках, ось ці блузи. А, ще вон сукні є. Ну, коротко кажучи, не планувала, а бачу, що є багато класних новинок. Новинок. Подивіться, лофери такі дуже схожі, як у ейч енд ем, ну, але тут ціна буде набагато дешевша. Це ж кірза, можна під той червоний костюм з тими пряжечками а-ля Gucci. Ну і ціна, подивіться, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, а не півтора тисячі. Ось такі стильні, пристильні в Сінсеї лофери. Вау! Так, підійду трішечки пізніше, бо там розкладують, щоб не заважати. І багато ще цікавого покажу. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон, така сорочка. Теж в новинках. Просто стільки завозять, завозять так багато товару в Sinsay. А це я вам по секретику скажу, ви нікому не розказуйте. Тут розрізики бокові є. І це сто відсотків котон. Класна котонова сорочка жіноча, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це з нового завозу. Отам в куточку, бачите, все розвішують. Зараз вони розвішують, і я підійду і вам ще покажу новиночки. В жовто-лимонному кольорі сто відсотків котончик є чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Багато базових класних речей, як бачите. Ну, ці сатинові спіднички я вже вам показувала, але ще раз покажу. В рожевому є, в чорному і в коричневому шоколадному кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже дешево порівняно з такими ж сатиновими спідничками, наприклад, як в Reserved, чи в Зарі, чи в Манго. І це, врахуйте, що сто відсотків віскоза. Це сто відсотків віскоза. Це не поліестерові спіднички, а віскозні, сатин віскозний. Дивіться, яка красота. Вони в довжині мідаксі. Нічим а не гірші, як в Reserved чи в Зарі. А но ціна на тисячу практично дешевше.
А, подивіться, ремінчики є в Animal Print двісті дев'ятнадцять гривень. А, поверхня така ворсиста, як хутро, як от натуральне хутро, наприклад, тваринки. Дуже схоже. Що я в новинках ще побачила, теж тільки що повісила. Подивіться, які бюстики безшовні, а такі бра, топ написано взагалі-то. Можливо, це навіть можна під якийсь жакет брати. Топ. Ну, я думаю, бачите, як він декорований а, такою ще тканиною, як органза, ну, така якась січаста тканина, ну, вони безшовні. Застібається ззаду. На що? На гачочки. Щось схоже на Intimissimi, на цей білизняний дорогий бренд. триста тридцять дев'ять гривень. І вони, зараз покажу зсередини, як ось вони, бачите, з підкладкою, з пушапом, але його можна витягнути. Можна без нічого можна витягнути. Капець, класні дуже. Дуже-дуже-дуже. І є в бежевому кольорі теж. А розміри там ідуть М, L, не так, як бюстгальтери, а так, як топи, дійсно. Не знаю, можливо, його можна носити просто як топ. Хоча він а, в відділі, де білизна. Ну, написано, що це топ і, ну, якби на бюстгальтер, бачите, з такими от защіпами, з лямочками. Білизняний топ триста тридцять дев'ять гривень. Я бачу, безшовні такі трусики є, можуть бути до них, але колір тільки бежевий з чорним. А немає того іншого кольору, є ще бі-, білі, сто сорок дев'ять гривень. Там, можливо, мали би бути інші трусики. Я думаю, що оті трусики до оцього балконета, ось бежевого. сто п'ятдесят дев'ять гривень, до речі, з пушапом. Взагалі класненький такий. Бежевий колір і є в білому кольорі. О, які ніжні бюстгальтери.
Та програму лояльності Sinsay Club. Отримуйте ексклюзивні переваги.
Подивіться, яка краса в лавандовому кольорі.
Заробляйте бали в Sinsay Club за кожну покупку в магазині, онлайн або через додаток.
Дуже красиві, триста тридцять дев'ять гривень. І до них є трусики.
Обмінюйте купони на знижки та користуйтеся до Sinsay Club вже сьогодні, щоб отримати сто п'ятдесят балів у подарунок.
Дуже красивезні. Є трусики і є в бежевому кольорі такі. Дуже красивий лавандовий колір.
Будьте в курсі акцій.
А як ви користуєтеся додатком, то ще накопичуєте бали, якщо не знаєте, от нагадують.
Супертренди, суперціни.
Так, якщо ви робите покупочки. І є такі трусики теж з сіточкою, дуже класненькі. І їхня ціна сто сорок дев'ять гривень. В новиночках ще такі є сліпони, трусики. двісті дев'ятнадцять гривень за три пари. А поясочок гумка з таким тисненням, бачите, з принтом, з надписом.
Клас. Ось такі трусики. За три пари це котон з еластаном. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень. І ще є в червоному кольорі. двісті шістдесят дев'ять гривень дорожчі. Хіпстери. двісті шістдесят дев'ять гривень за три пари. Покажу трішки дитячого, поки розкладують жіночі. Ці новинки, сукня в новиночках є класна. сто двадцять вісім сантиметрів росту, дивлюся, сто шістдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ось така сукня. Вона в Італії призібрана, легкий трикотаж котоновий. І є в квіточки, ніжні на білому фоні. Ось така сукня з оборочками на плечах, бачите, сто відсотків котон. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Мила трикотажна сукеночка. Так, а що це за я бачу підліткові класні а, трикотажні брюки триста тридцять дев'ять гривень. Такий приємний колір, вони досить щільненькі. От, наприклад, я дивлюся на сто шістдесят чотири росту. З кишенями такі брюки-джогери. Бачите, вони з гумкою знизу теж і тут стягуються, фіксуються. Дуже класні. Ось такі брючки. І під ці брюки можна вверх взяти ось таку жилетку підліткову. Теж сто шістдесят чотири росту, наприклад, я дивлюся. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень вона коштує з блискавкою. Така вкорочена, модняча. Якраз до тих а, брюк джогерів буде саме то, до трикотажних. Або взяти ось такий бомбер класний. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, подивіться, з цими джогерами трикотажними. Так. Ось така курточка стильна. Вона на легкому синтепоні, от на зараз курточка бомбер трішечки утеплена. Підліткові футболочки є двісті шістдесят дев'ять гривень, є дев'яносто вісім, а до сантиметрів сто дев'ятнадцять гривень. Ну, взуття це завжди цікавить, бо взуття саме більше зношується, <laughs> рветься. триста тридцять дев'ять гривень. Такі кеди, є розмір а, різний, різні розміри, а це, я дивлюся, тридцять перший розмір. А, я бачу, є зараз в наявності висять тридцятий, а є, ні, ще малесенький, двадцять п'ятий, вон вверху є. Тобто розміри різні є, можете приходити собі вибирати. Класні кеди, дуже. І ціна теж нормальна, триста тридцять дев'ять гривень. Ще такі кросівочки є, ну це для хлопчика, напевне, більше. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це більш хлопчачі.
Так, тут для ваших прикрас, для ваших, наприклад, каблучок зі скла, метал і всередині велюр. Дуже класна штучка, презентабельна, і вона коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Така м'якесенька всередині. От сюди ви і собі розставляєте свої аксесуари. Ну, тут тільки для а, каблучок, для кілець. А ще така в чорному бархаті класненька є. Тут ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Класна. Всередині ви бачите, що можна і сережки, і каблучки там зберігати. Ну, можна збоку і ланцюжок десь пристосувати. Теж класна штучечка. Ой, а це органайзер, шухлядку. І він дуже стильненький для ложок, для всякого такого. Подивіться, який він класний, стильний, як силіконовий, такий прозорий. Не знаю, може собі навіть купити, поміняти. У мене взагалі якийсь такий кольоровий, не по темі. Дуже класний. І ціна дійсності, чудові ціни написано. Ну, я згідна повністю, <laughs> що ціни чудові. А ще такий девайс є на кухню, для того, щоб коли помили посуд, водичка стікала, сто шістдесят дев'ять гривень, я так розумію, або це якийсь друшляк такий. А що це таке, до речі? Не написано, але я думаю, що можна використати як такий портативний розсувний друшляк. Ну і ще стильні для перцю і солі, керамічні сільничка і парічниця на дерев'яній підставці. Бачите, такий сет з двох позицій. Клас. Просто клас. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Або чотири п'ятдесят євро, або дев'ятнадцять злотих. В залежності, в якій країні ви знаходитеся. Так, для ваших напитків, для компотиків і для всякого такого. Скляна така банка, бутилка. двісті шістдесят дев'ять гривень. З золотистою кайомочкою, дуже стильненька річ. Ще є такі полички, де коли дуже потрібно в якийсь куточок запхати, і можна там тримати щось, і навіть для таких господарських цілей, навіть в кладовку чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. От якраз про такий куточок я і говорю, що в кладовку можна для взуття використати. А, такий девайс. Розмір, бачите, який є, ви собі можете подивитися, чи вам той куточок підійде. Записник Boss Lady з ручкою двісті дев'ятнадцять гривень. А в чорному і в рожевому кольорах є. В чорному більш стильніший такий, а Вказано тут розмір, скільки грам і скільки аркушів. вісімдесят аркушів, я так зрозуміла, тут є. Якби ось такий записничок, щоденник. Солом'яні зайчики. Солом'яні зайчики чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Все до Пасхи. Друзі, новиночки повним ходом розкладують, не хочу заважати. Зроблю дуже швиденько новий огляд і покажу вам, бо бачу, там розвішують і ті червоні костюми, і всякі блузи, сукні. Буде що подивитися, не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі новинок. Хто любить сінсейчики, тим паче, я завжди показую практично першою всі новиночки. Подивіться, який класний бодік, двісті шістдесят дев'ять гривень з еластичної тканини. З білим комірчиком сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Всім па-па і до зустрічі у нових відео!
Обмінюйте купони на знижки та користуйтеся.